Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу зробити трошки такий нестандартний розклад. Зроблю його по містах, по центральних містах України на найближчий час, тому що дуже багато інформації, яка багатьох турбує. Є в мене ще один канал Таро Україна, там, де я роблю більш частіше розклади по областях. Дівчатка, я посилання на нього залишу, там у нас кожного тижня по центральних містах розклади. Тут зараз зробимо загальний Київ, Запоріжжя, Харків. Давайте так. Та області загальний. Небезпека, проблеми, що чекати. Ви мене питаєте, на який час? 5-7 днів максимальний час. Тобто в мене останнім часом, що дуже швидко воно все програється, тому дивіться нові відео на Таро Україна. Подивимось. Київ. Привіт, мій солоденький. Загальна ситуація у вас зараз. Мало інформації. Людям мало інформації, не бачать перспектив, живуть в якомусь своєму темпі, багато клопот. Ну, хоча багато хто каже, що в Києві все стабільно, все спокійно, все одно все догори дригом, як кажуть. Неможливо планувати, це бентежить, знаєте. Це бентежить. Очікуємо ворога на кордоні. Знаєте, от, ось таке відчуття, що люди просто від того, що ми не знаємо, що буде далі, що буде завтра, ми не відчуваємо задоволення насамперед від життя. Чекаємо на фінансову допомогу. Робота буде в місті. Тут кажуть, кого важка ситуація, Є вихід. Тобто можна отримати допомогу, можна отримати допомогу від людей. Дивіться, тут загальна інформація зараз, але хто в якомусь більш емоційно складному стані зараз, вихід є, дивіться, ключик, двері, виходьте. Тобто якийсь прорив, можливо, якісь будуть заходи організовуватись, і так само і психологічного характеру, плану в найближчі часи. Київ, що тебе чекає загалом? Гроші. Ту ж саму карту можете перемотати, тільки що він тут лежав. Гроші, підтримка, допомога. Там якась річниця буде якоїсь трагедії або трауру, що будемо щось згадувати, дуже сильно плакати. Можливо, область. Це така загальна по Києву. Київ, обстріли найближчим часом, небезпека для Києва. Київ. Знаєте, хоча кажуть, що там наступу нема, не буде і все таке, вони там щось бігають через той кордон, намагаються трошки маленькими групами десь щось кудись забігти. З повітря. Будемо захищати з повітря, і тут велика ймовірність, що відіб'ємо ще у області. Дивіться, будуть це, що стосується не масованої. В межах масованої атаки є небезпека для міста, центральні райони. Тобто буде летіти туди. Є можливість забезпечити безпеку мирного населення, але такий період, де гучно. Ні, тут дивіться, тут, на жаль, область, передмістя, можливі руйнування. Київ. Не дуже приємна ситуація. Запоріжжя, привіт, привіт. Запоріжжя. Ну, ми знаємо, чому серце розривається. Дивіться, як показує біль, печаль, горе в місті, страхи. Ми знаємо цю ситуацію. Скорбота по дітях. Тут кажуть, цей період пройде.
І життя піде своєю чергою. Але ворог буде намагатися якісь розвідувальні операції робити. Ближче підійти, може заходити там, де вже наша територія, ворог. Шукає собі агентуру і знайде в місті, ви знаєте? Знаєте, диявол. У нас ворог завжди дияволом іде. Чомусь вважає, що Запоріжжя може його прийняти. Що, так багато улюбленців російського світу, чи що? Ворог вважає, що Запоріжжя його чекає. Ну, що ми сидимо. Можливо, знаєте як? Можливо, сигнали подаються, дивіться, що, ну, що треба йти сюди. Що все за планом. Зараз будемо уточнювати, що то таке по Запоріжжю, що то вони надумали собі. Продумали казочки. Запоріжжя, що цього не вистачало, да? Запоріжжя, покажи мені. Запоріжжя є, вражі, є. В місті. Знову щось при владі мутять. Так. Небезпека для міста є. Небезпека для міста є. Ну, дивіться, чомусь отак знову така ситуація, що... Де ця карта? Як підсвічують або цілі, або що треба сюди йти. Так, де ця карта? Вона в нас випадала. Що як чекаємо їх. Ідіть, ми вам підсвічуємо шлях, знаєте? Мені це не подобається. Є небезпека за людей. Є небезпека. Запоріжжя, прильоти. Є небезпека. Є. Не буде спокійно. Можливі руйнування. Харків, давайте загально подивимось. Привіт, привіт, Харків.
Ну, Харків стабілізувався. Якісь нові контракти, домовленості в самому місті. Тут гарна картинка. Ворог взагалі не розуміє, чому в нього не виходить, знаєте, за луною. Чому в нього не виходить нічого з Харковом зробити, взяти. Чому він не здається? Чому це місто не здається? Знаєте, дивлюсь третє місто, подивіться, на третьому місці випадає королева мечів. Це людина, яка охороняє свої кордони. Бачите, сидить на сторожі і вдивляється вдалечінь. Тобто ми охороняємо, все ми в курсі, всі кордони під захистом. Таємні плани ворога зараз будемо. Ну, знову ця карта, вона по Києву йшла. По Києву. Вона каже нам, що тут підсвічують цілі. Дивимось, Харків, небезпека, небезпека, найближчими днями небезпека, є руйнування і інфраструктурні. Буду дивитись на найближчі дні Харків. Тут, можливо, тут є небезпека прильотів і руйнувань. Область. Так само активізується ворог. Більш детально зроблю вже на Таро Україна. Щось мені не подобається загальна картинка. Ну, знервованість іде все одно. Небезпека велика, і влада буде натякати на це всіми можливими засобами. Дякую.